Вітання, друзі! Ви на математиці з Бізоном, і сьогодні ми говоримо про арифметику Луцького замку. Отож, давайте розберемо кожне слово по черзі. Арифметика – це розділ математики, що вивчає числа, їхні властивості та дії над ними. Тепер до Луцького замку. Ви знаєте, що є така туристична атракція у місті Луцьк, в столиці Волині. І мені колись пощастило в неї потрапити, та випала на долю наступна задача. Давайте з нею зараз розберемося. Отож, задача була такою. Екскурсія по в'їзній вежі Луцького замку, який ще називається замком Любарта, станом на друге січня двадцять п'ятого року становила чотириста гривень. Причому незалежно від розміру групи. Приходьте один, приходьте вдвох, приходьте в десятьох, приходьте в двадцятьох. Ну, я думаю, в двадцятьох вже в вежу не поміститесь, екскурсоводу буде тісно, але все ж таки такі були правила. А спершу замок зібралися відвідати п'ять осіб. Коли кошти вже було сплачено, то до екскурсійної групи приєдналося ще троє. Ну, буває, хтось там нас доганяє, хтось біжить попереду, якось треба з цим працювати. Отож, визначити, так, коли п'ять осіб сплатили вже кошти, то яку суму повинен був кожен із них сплатити, і у випадку Б, так, це коли вже ці троє підійшли, яку суму кожен з трьох повинен сплатити кожному з попередніх п'яти. Отож, пані та панове, давайте розбиратися, аби ніхто з присутніх ніяким чином не залишився ображеним. Отже, поїхали. Що ми маємо? Якщо всього чотириста гривень, то у випадку А для перших п'яти відвідувачів ми повинні оці чотириста поділити на п'ять. Як добре, що математика працює чесно і ніхто точно не залишиться ображеним, ділення точно відбудеться порівну. Отже, дорівнює вісімдесят. вісімдесят гривень, як каже нам табличка множення, п'ять на вісім – сорок, і ще треба дописати нуль. вісімдесят гривень кожен з п'яти. Давайте так напишемо. Кожен з п'яти. Полетіли далі. Випадок Б.
Випадок Б трошки хитріший, бо ці троє вже приєднались, на все готове, тобто кошти сплачені, але розібратись якось треба. Давайте спершу прикинемо, що би сталося і як би ми з цим працювали, якщо б ці троє підбігли, ну, трошечки раніше, так, до того, як ми встигли сплатити кошти. Отже, давайте ділити чотириста. Ми ділимо. Пріоритет арифметичних операцій розглянемо трошки пізніше, але доведеться зараз повірити мені на слово, що п'ять плюс три в дужках, дія п'ять плюс три в дужках, буде виконуватись першою. І в даному разі ми отримаємо, що це буде чотириста поділити на вісім. Знову, як добре, що табличка множення нас не обманює, виходить п'ятдесят гривень. І тут можна написати, що це був кожен з восьми. З восьми. Ось так, є. З цим ми розібралися. Давайте дивитись далі. Уже наші п'ять людей гроші сплатили, а кожен з восьми має заплатити по п'ятдесят гривень. Отже, щоб як мінімум перші п'ять не образились, давайте порахуємо, скільки ж їм мають повернути грошенят. Отже, вісімдесят мінус п'ятдесят, так, бо п'ятдесят це чесно, п'ятдесят має бути з восьми, дорівнює тридцять гривень. Треба повернути кожному з перших. Давайте так і запишемо. Повернути, повернути кожному з перших. Окей, якщо ми повинні повернути тридцять гривень кожному з перших, а приєдналися до нас троє осіб, то це повернення логічно має поділитися між ними трьома. Тому так і робимо. Ми тридцять ділимо на три і виходить десять гривень. Отже, дивіться, приєднуються до нас оці троє осіб. І кожен з них має сплатити кожному з нас по десять гривень. Давайте так. Напишемо від нового до старого.
Ну, е, старі точно в нас не залишаться ображеними, так, якщо їм кожному по тридцять гривень доплатять. От, а тепер давайте перевіримо, чи з новими у нас не буде запитань. Якщо кожен з них прийде і по десять гривень заплатить старим, то вийде, що сумарно він має заплатити п'ять разів по десять гривень. Отже, ми п'ять множимо на десять, і виходить п'ятдесят гривень від кожного нового, да? Ну, тобто сумарно від нового. Від нового учасника екскурсії. І ми бачимо дійсно, що ось ці от наші цифри п'ятдесят тут з восьми, так, і п'ятдесят від кожного з нових, вони сходяться, і нібито ми ніде не помилились. Отже, пані та панове, якщо потрапляєте в таку історію, в таку ситуацію, зрозуміло, що цифри у вас можуть бути різними, але принцип дій зрозумілий. Спочатку платите, як має бути, потім приєднується до вас, да, ви ділите початкову суму на нову кількість людей, і ту різницю, яка у вас утворюється, ви просто ділите на кількість новоприбулих. І все. Пані та панове, а тепер переходимо до домашніх завдань, які так само можна розв'язати на основі знань з арифметики. Отож, домашнє завдання номер один буде про шеф-кухаря, який запланував приготувати три види страв: суп, основну страву та десерт. Ну, традиційно, перше, друге, третє. Суп готується сорок хвилин, основна страва тридцять, а десерт двадцять п'ять хвилин. Причому у кухаря до приходу гостей залишилося дві години. Треба визначити, скільки часу він може подивитися TikTok. І а, варто сказати, що ця задача як і в житті, так і в математиці може розглядатися з двох точок зору. У першій страви готуються послідовно. Ну, наприклад, якщо на суп потрібно сорок хвилин, то ми з нуля робимо все за сорок хвилин, потім переходимо до основної страви. Ну, там, наприклад, якоїсь каші там, чи плову, що завгодно, і готуємо саме її. А у разі синхронного приготування, що, до речі, є другим нашим випадком, ми ставимо м, суп на газову плиту, так, там, поки вода кипить, ми закидаємо, наприклад, плов готувати ще десь окремо, на десерт нарізаємо фрукти теж окремо, тобто час у нас є, і ми готуємо все одночасно. І запитання, пані та панове, до вас буде наступне. Це у якому разі кухар матиме більше часу на TikTok і скільки саме, скільки часу він зможе відпочити або перед готуванням їжі, або уже після.
Отже, це перша задача. Ну, а друга задача теж стосуватиметься ресторану. І в ній ви бачите, що вісім осіб повечеряли та їм принесли рахунок на чотири тисячі гривень. вісімсот з цього рахунку становив алкоголь. Ну, ви бачите, що є тут якісь паралелі з Луцьким замком, так, коли у нас вісім осіб і число кратне до сорока. А потім вісімсот становив алкоголь, і визначити, яку суму повинен сплатити кожен із гостей за умови, що у випадку А алкоголь вживали усі, тобто ну, чотири тисячі має поділитись порівну, тут все зрозуміло. А от у другому випадку, коли алкоголь вживали п'ять з восьми осіб, то доведеться трошки подумати. І, пані та панове, пишіть відповіді на ваші домашні завдання в коментарях, та ми з радістю їх обговоримо. Бажаю вам гарного вечора, чудових екскурсій у Луцький замок та класних вечер у ресторанах. До побачення, до зустрічі в нових відео!